Так, друзі, хочу зняти ще один, а, е, одну, одне сортування, яке буде йти е, з малючком. Лупілу з малючком. Так. Значить, що будуть ходити? Бодіки в рубчик такі на шість дванадцять. В основному бодіки будуть ходити. Такі шість дванадцять рубчик. Дуже класні ці бодічки. шість дванадцять. Е, Такі, такі. Далі що у нас тут такі бодіки на короткий рукавчик. Е, Далі штанята такі, в рубчик три пари, лосінки двадцять чотири, дванадцять, двадцять чотири. Костюмчик такий класний на малючка. Ще бодічки такі. Далі ось такі прикольні, е, ну, типу ромпери, вони трошки на утеплені йдуть, вісімдесят шостий розмір. Якраз таку, знаєте, на зараз, на таку погоду, як зараз. Тоненька така баєчка, такі на дівчинку будуть. Далі такі е, у нас тут штанішки будуть ще. От такі дві пари. Е, так, що у нас тут ще? Такі дихаючі бодіки дуже класні. Показую ще такий класний ромпер, можна його на якийсь, е, ну, класно, він тут регулюється, тобто такий розмір дванадцять вісімнадцять. Ще такий на дівчинку. Так, такий бодічок. Трошки ще бодіків. Такий бодік на запах. Такий бодічок на запах. Далі є так, такі шкарпеточки тут у нас. Ще такі штанята шість дванадцять. Такі штанішки є класні. Так. Бодічок, бодічок. Футболочка така. Такі, е, давай трошки в сторону. Такі шкарпеточки. Хлопчик-боксерчики. Така, таке платічко для садочку. Не для садочку, а це, ну, шість-вісім років, це для творчості. Це дівчата, які займаються там на малювання, ходять чи ще кудись. Е, дуже класні халатики. чотири шість. Шкарпеточки. Білизна, трусики. Маєчкою. Такі шкарпеточки дуже класні, короткі, дивіться, які. вісім десять років. Е, Тут, до речі, ці мікси у нас, е, вони йдуть переважно до десяти років. Тобто тут підлітка майже немає. Ось такі класні вісім дев'ять, дивіться, на високу посадочку. Класні штанішки. шість вісім такі на двониточку. Шортики. Костюмчик спортивний. Ще один такий спортивний костюмчик. Шкарпеточки. Так. чотири шість піжамка з футболочкою. Така піжамка чотири шість світиться. Такий комплект вісім десять. Такий комплект шість вісім. Такий два чотири. Такий для хлопця десять дванадцять. Барбі два чотири роки. чотири шість. два чотири. Легесенькі брючки на дівчинку. Далі такий комплект кльошики, штанята і укорочена кофточка. Це не пі-, ну, типу, як пишуть, типу, як піжамка може бути, а мені вона така, як комплект. десять дванадцять, такий шість вісім. Щенячий патруль, два чотири, шість вісім. Футболочки, чотири шість. Так, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири футболки. Дуже класні на хлопця. Це от перша річ така попалася на підлітка. Далі десять дванадцять. Така укорочена футболочка. дванадцять чотирнадцять, дві футболки такі снупі. Базові футболочки класні. Така щенячий патруль футболочка, такі базові на дівчинку теж. До речі, базові футболки дуже однотонні, е, такі поп-, ну, популярні, бо їх дуже зараз це модно таке, щоб щось таке однотонне, на якісь шортики. Так, два чотири, два чотири.
Костюмчик шість вісім. Така блузочка. Футболочка десять дванадцять. Така футболочка укорочена шість вісім. Така два чотири снупі. Така десять, сто десять, сто шістнадцять. Можна розмалювати її. Ось, оце класно, мені подобається. А така вона теж типу базова йде. Набір кофта з футболочкою. Такі покемони для дівчинки. Ще одні такі набір базових футболочок. Шортики пішли такі класні різні на двониточку. О, щось. <clears throat> Такі одні попався комплект. Так. Такі шортики. Ось. Динозавриком котончик. Легесенький котончик такий. Оці дуже класні модельки всі. Такі для хлопчиків чотири шість. Така є моделька для дівчинки шість вісім. Класні вообще такі. два чотири. шість вісім така сама моделька з кишеньками, шість вісім темно-синя. Є така сто десять. Вони дуже зручні і дуже класна моделька. Далі такі шортики два чотири. Такі шортики у нас вісім десять рочків. На двониточку. Такі ще два чотири, вісім десять. Ось такий у нас вийшов мікс. Замовляйте.